Вітаю, друзі! двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року український парламент проголосував за основний закон, за Конституцію України. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, двадцять восьмого червня, в Україні вважається вихідним і святковим днем. В цей день, двадцять восьмого червня, прийнято говорити про права і обов'язки громадянина. В цей день, двадцять восьмого червня, прийнято говорити про значення Конституції для незалежної України і просто для пересічної простої людини. Я також вирішив не порушувати традицій і не бути винятком. І сьогодні я хочу поговорити про Конституцію. Але одразу скажу, зазначу, що у вільному режимі, в режимі розмірковувань. Я сьогодні, як ви бачите, знаходжуся у знаковому місці. Позаду мене пам'ятник Гонті і Залізняку. Я дуже люблю це місце. Мені подобається. І так співпало, що двадцять восьмого червня я знаходжуся в Умані біля цього пам'ятника і вирішив трошки поміркувати над важливим, над стратегічним. З чого я хочу почати? В Україні народ, український народ поділяється на три категорії. Один розуміє і вважає, що за старою Конституцією жити неможливо. Багато протиріч, суперечностей, вона себе пережила і вичерпала. Ця Конституція була написана дев'яносто шостого року людьми з посткомуністичним уявленням про життя, з посткомуністичним світоглядом, якщо так можна висловитися. Є категорія людей, які вважають, що Конституцію просто треба виконувати. У нас нормальна, найкраща, одна з найкращих конституцій, вона просто не виконується. Потрібна політична воля, де брати цю політичну волю, ніхто не може сказати. Ось. Їх меншість цих людей, хоча залежить від віку. І є ще одна, я, я вважаю, найбільша і найстрашніша категорія, які вважають, що Конституція – це формальність. І взагалі це щось непотрібне. Я хочу погодитися з Михайлом Думенянським, який сьогодні написав своє есе з приводу Конституції на «Українській правді». У нас не було жодного протесту в Україні, який би був ініційованим або який би був би реакцією на порушення Конституції. Порушення Конституції у нас було чимало. дві тисячі десятого року Янукович нагнув Конституцію, Конституційний суд. Але ніхто не вийшов на протест. І таких порушень Конституції Зеленський зробив тільки, я не знаю, там, напевно, з десяток. Ну, приблизно.
Наступний блок, який я хотів би порушити, це витоки і природи української Конституції. Це непросте питання. Витоки Конституції дев'яносто шостого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року виходять з протиріч еліт. Якщо, якщо хтось пам'ятає конфлікт між головою Верховної Ради Морозом і тодішнім президентом України Леонідом Кучмою, от, власне кажучи, вони десь і народили, на мою думку, українську Конституцію. Якби не цей конфлікт еліт, я дуже сумніваюся, що у нас би був прийнятий основний закон. Цей основний закон намагався збалансувати повноваження між гілками влади. І у нас постійно, коли ми говоримо про Конституцію, то складається враження, що це якийсь технологічний документ, техкарта, балансування гілок влади. І люди, які вважають, що потрібно міняти Конституцію, вони конституціоналісти і говорять, що вся наша проблема і біда полягає в тому, що у нас двоїстість повноважень, невизначеність повноважень між президентом і прем'єр-міністром, ми президентсько-парламентська, парламентсько-президентська республіка, ну і якби всяке таке. В цьому напрямку ведеться вся ця дискусія. Я думаю, що це дуже примітивна і неправильна дискусія. Але разом з цими протиріччями в Конституцію дев'яносто шостого року намагалися розв'язати складні протиріччя соціальні і суспільні. Це різні речі, як на мене, тому що соціальні – це ближче до соціальної політики. Ми переходили від комуністичного ладу і намагалися перейти до ринку. І туди було багато чого напрограмовано і закладено ринкового і здорового глузду, як у нас тоді вважалося. А є ще внутрішній суспільний конфлікт, який пов'язаний з звільненням від російського гноблення. Я у дебатах з Сергієм Любарським, які були восьмого січня цього року, намагався підкреслити один важливий момент. Витоки української незалежності залежали або походили в основному від українського етносу, від українського народу. Український народ найбільше тяжів від національного гноблення, яке здійснювалося російським етносом. А люди, які будували комунізм і які були заїдами також, заїхали сюди, вони втомилися самі від своєї ідеології. Вони втомилися від російського комунізму або комунізму, нехай трансформованого, взятого Росією, російськими елітами від Карла Маркса.
Українці також втомилися від дурості ка пе ер ес і від комуністичних всіх цих ідеалів, але найбільше, я згадую себе, в дев'яносто першому році, нас тяжіло, ми тяжіли, нас гнобило національне пригнічення. І основний закон, який був прийнятий тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, він намагався врахувати інтереси оцих двох популяцій в Україні. Етнічних українців і так званих політичних українців, яким просто видали українські паспорти. Ми пережили за ці роки, ось уже буде скоро у нас тридцять років, як ми, наступний рік буде тридцять років, як Конституцію ми прийняли. І за тридцять чотири роки незалежності, ось уже майже, ми пережили достатньо для того, щоб з Конституції зняти повністю ідеологічне протиріччя. Ми більше не тяжіємо комуністичною ідеологією, і нас більше вона не гнітить і не гнобить. Це важливо розуміти. Нас гнобить інша несправедливість, інша дурість, яка, треба визнати, також є в природі українців. Це станове суспільство, це український феодалізм. Тут потрібні закладені в Конституції новій якісь запобіжники. Але ключовий момент, Конституція чому повинна бути присвячена? Вона повинна бути присвячена потребам українського народу. Потреби поділяються на утилітарні, і більшість людей мають утилітарні потреби. І потреби є в українців метафізичні потреби. От, власне кажучи, основний закон, він повинен задовольняти потреби українського народу. В сучасній українській конституції абсолютно спотворено і викривлено розуміння українського народу. Український народ – це, виявляється, люди, громадяни України різних національностей. Я потихеньку буду рухатись, тому що дощ мене наганяє, так би мовити. І буду так вести свій, свої розмірковування. Назар Мухачов – один із небагатьох, хто намагався пояснити різницю між українським народом і народом України. Я би замінив словосполучення «народ України» на «населення України». Так було б зрозуміло. Є український народ, а є населення України. Я розумію, що це Звучить в такій негативній конотації, але інакше це, ну, якби не можна представити. І е, ситуація виглядає наступним чином, що в Конституції і Конституція України, вона повинна бути написана українським народом для українського народу. От ні більше, ні менше. Інакше ми, ну, абсолютно розписуємося у своїй неспроможності і у своїй кволості, і якійсь недієздатності. Оце важливий момент, який я хотів би підкреслити. І ми повинні вже зараз працювати над тим, щоб, по-перше, розмежувати, відмежувати український народ від народу України. Я хочу сказати, що е, це, ну, категорії насправді надзвичайно важливі, надзвичайно складні, і це не той випадок, коли ми говоримо про преднізолонову мазь. Немає різниці, чи це преднізолонова мазь, чи мазь преднізолону. Для того, щоб не плутатися, я би пропонував розмежувати наступним чином: громадяни України і українці. Тоді це зрозуміло і очевидно. На Росії простіше, тому що у них є, у них є русські і у них є росіяни. І коли президент України Володимир Зеленський говорить українською мовою, називаючи їх всіх русскими, то він хоче підкреслити, що відповідальність за все, що відбувається, несуть не росіяни, а несуть етнічні русські. І це правильно, і так повинно бути. Але так повинно бути не тільки, не тільки серед інших там етносів, а в тому числі і у нас, передусім. Ми пішли хибним шляхом, ми пішли, не знаю, так званим європейським шляхом, який чомусь відпрацював концепт політичної нації, і у них співпадає німець, як етнічний німець і громадянин Німеччини. Але цей концепт не працює, тому що, виявляється, коли потрібно захищати країну, політичні німці не можуть захищати Німеччину. Німеччину можуть захищати тільки етнічні німці. І Політичний українець чи політичний німець – це категорія, яка має право бути, але фактично ми повинні надати їй зовсім іншій конота... зовсім іншої конотації і зовсім іншого сенсу. Політичний українець – це українець, якого українці впускають у свою сім'ю, у свій рід. Як критерії – це інше питання, але політичний українець, він говорить українською мовою, він живе Україною, він мислить по-українськи. Можливо, навіть не матиме значення колір шкіри. Але цей процес, принаймні, потрібно переосмислювати і розуміти, тому що, ну, інакшого варіанту просто не може бути. Це надзвичайно важливо і це ключове, ну, про що ми повинні думати. В ці роки ми продовжуємо виборювати незалежність. І курс на незалежність, вона зберігається. Мені не дуже подобається це слово, тому що воно свідчить про якусь там умовну вторинність, але для того, щоб не збитися зі шляху і для того, щоб продовжити рух в правильному напрямку, ми повинні це розуміти. Інакше у нас конституціоналісти українські, так звані, вони спробують тут побудувати Сполучені Штати Америки, фактично перекресливши наш курс на незалежність і фактично обірвавши наше намагання ствердитись в українській ідентичності. Ми повинні пройти цей шлях, і ми повинні про це пам'ятати, тому що якщо ініціативу створення нової конституції у нас а, перехоплять столичні інтелектуали або люди з великих міст, ми повинні розуміти, що у нас є велика загроза тут на українських теренах побудувати Сполучені Штати. Так, ніби ми, українці, вже знаходимося в резерваціях і нічого тут не вирішуємо, і більше того, нашими метафізичними і навіть утилітарними потребами можна знехтувати. Оце момент, який надзвичайно важливий і про який потрібно пам'ятати. І потрібно над яким працювати. Ну, от, в принципі, це ключові роздуми, на яких я хотів би зупинитися і сказати, що преамбула Конституції абсолютно нікуди не годиться. Там абсолютно викривлені категорії, вони написані контроверсійно. Я розумію, що була мета зберегти державу, по-перше, збудувати її, по-друге, зберегти її в тих кордонах і не скотитися до громадянської війни, розраховуючи на те, що зміняться покоління і політичні українці стануть насправді українцями. Але практика показує, що так не відбувається. Це не працює. І потрібно сміливо і чітко говорити, що політичний українець не може відстоювати іншою мовою, окрім української. Української. Якщо українець відстоює угорську, російську або ще якісь інші мови, то це не українець. Ніякий, ні етнічний, ні політичний. Якщо українець а, нав'язує, відстоює іудаїзм і ставить на мінори, то це також не українець. Це важливо пам'ятати і важливо усвідомити цей момент. Тому у мене ось такі думки двадцять восьмого червня. Я зупинився виключно на преамбулі і на тій частині, яка є суперважливою і надважливою. Тому що ми тут живемо не для того, щоб бути поживним середовищем для інших народів, для інших націй, і не для того, щоб їх обслуговувати. Це важливо розуміти. Ми не перегній. І яку загрозу ще я хотів би підкреслити? Це Конституція, яка буде вирішувати або, скажімо так, концепт або доктрину інклюзивності буде реалізовувати. От доктрина інклюзивності дуже небезпечна в тому розумінні, в якому нам хочуть її нав'язати. Це доктрина помийної ями або компостної ями. Коли фактично українці мають перепріти в цій компостній ямі для створення добрива для чужих народів, для чужих ідей. Це повинно, це, ми повинні це пам'ятати, і ми повинні цьому протидіяти. Тому висновки мої наступні. Питання Конституції, вони обов'язково постануть. І є велика небезпека, що цю ініціативу перехоплять пострадянські, постросійські інтелектуали, столичні, які, власне кажучи, і будуть реалізовувати оцей концепт інклюзивної України, який я називаю концептом компостної ями, з намаганням перетворити нас на добриво, на поживне середовище для інших народів, які сюди, я так розумію, планують заходити. Це не є ніякою конспірологією, не є ніяким там згущенням фарб. Я просто об'єктивно дивлюся на ситуацію, і інколи періодично потрібно говорити на такі теми. І в контексті сьогоднішнього дня, Дня Конституції, про це потрібно говорити. Е, мій прогноз, що полягає в тому, що за старою Конституцією ми жити не будемо. І рано чи пізно, в короткій перспективі, я маю на увазі, рано чи пізно, ми обов'язково підійдемо до питання створення нової Конституції. І, на жаль, я хочу констатувати, що українські еліти і українські інтелектуали не мають гідних представників, не мають людей, які могли би вже сьогодні заявляти про себе і представляти своє розуміння і бачення Конституції. Чим раніше ми це зробимо, тим це буде краще, тому що фактично ми одразу вже сьогодні на старті ми повинні е- показати, що це місце зайнято, і інакшої концепції, інакшої доктрини, як проукраїнської, ну просто не може бути в Україні. Поки що цього немає, і те, що мені відомо з моїх джерел, з мого оточення, нам готується, ну, зовсім інша конституанта, яка, ну, стане холодним душем після того всього, що ми переживаємо і переживемо. Тому, ну, такі мої думки, і так, бо я сьогодні хотів висловитися в цей день.
Дякую всім за увагу, дякую всім, що дослухали цей такий потік свідомості, але інколи це корисно і потрібно. На все добре, до наступних зустрічей.